Чи зимують буковинці у безпеці? Не опитування, а перевірку проводять працівники обласних управлінь М Н С та Держтехногенбезпеки райцентрами і селами краю. Відвідують переважно соціально незахищених людей, дивляться не лише за правильністю використання обігрівальних приладів, звертають увагу також на стан електропроводки, горищ та пічок. Порушення виявляють в кожній третій оселі. За це не карають штрафами, а пояснюють, як усунути недоліки. В окремих випадках і самі допомагають все полагодити. Знімальна група чернівецького репортера побувала в одному із рейдів. Перевіряли оселі в Стрілецькому куті. Звідти репортаж.
У цьому невеличкому будинку пані Марія живе одна. Два тижні тому, бідкається жінка, поламався телевізор. Єдина втіха тепер – радіо, по якому можна новини дізнатися та пісень послухати. Візиту незнайомих людей у погонах господиня ані скілечки не злякалася. Каже, через самотність рада кожному гостеві.
Я дивлюся, то я виключаю. Коли я йду з дому, я то все виключаю. Навіть камін не лишаю, бо то таке. Не видите, що пробки раз, раз, ти вже нема. Я мала пробки, але я віддала, я нагадала. Бо то вже я собі думаю, щотчик другий. Я ж не знала, що вони включили до цього пробки, що до цього відноситься.
Такі пояснення господиня надала, коли комісія почала перевіряти її оселю. Увагу звернули на пічне опалення, з ним все гаразд. Далі полізли на горище глянути, в якому стані електропроводка. Перевірили і електролічильник. На дворі у пані Марії новий, нещодавно встановлений, а у коридорі лише дерев'яний щиток зі старими пробками.
У середині, у середині там є така плавка-вставка. Тобто, якщо десь у вас є перенапруга по мережі електричній, то там він повинен роз... пайка розплавиться і світло не стане. А якщо у вас отакий, а оця друга, дивіться, це хтось вам так зробив, що закрутив болтиком. Виділи? І це буде, і це буде тримати, то буде горіти всередині, по проводка буде горіти.
Проводка.
З'ясувалося, незважаючи на новий електролічильник, світло до помешкання надходить через старий. Розібратися із ситуацією МНСники доручили сільському голові, який разом із депутатами також увійшов до складу рейдової групи. Посадовець пообіцяв привезти нові пробки і не тільки.
І ось зараз ми побували в господарстві Марії Гальчук. Там їй треба підремонтувати комин, значить, треба зремонтувати телевізор. Я обіцяю це, що це комин десь трошки пізніше, як погодні умови, наше комунальне підприємство відремонтує. А телевізор, я думаю, сьогодні-завтра я пошлю майстра, який там, значить, виконає оці роботи, щоб створити умови нормального проживання.
Усього у Стрілецькому куті проживає двадцять одиноких та вісімдесят престарілих, розповів сільський голова. Є і багатодітні родини, їх аж три десятки. У пані Оксани троє діток, чоловік на роботі, жінка в декретній відпустці. Уважною потрібно бути щосекунди, розповідає господиня, бо всі діти люблять пустувати і не секрет, чим усе це може закінчитися. З опаленням в оселі проблем немає, а от на горищі роботи трохи назбиралося, відзначили міненесники.
Оці моменти з'єднання безпосередньо бачиш зверху, оце лежить. Там є розподільча розетка. Значить, чоловік, щоб то закрив, оце тако, як йде, ну, що, як кажеться, Бог з ним. Але це треба в металорукав заключити.
Візит комісії для багатодітної мами став корисним, бо тепер знає, що треба полагодити, аби почуватися у безпеці.
Це для мене безпека, щоб, не дай Боже, щоб не щось не загорілося там чи ще щось. У мене троє дітей. Це для мене важливо. Я як вас побачила, думала, <laughs> до мене які гості йдуть. <laughs> Ви підказали там, що на події, там не ізоліровано, все чоловік то подивиться, все буде проблема.
Подібні перевірки проходять по всій області, розповіли представники комісії. У Кіцманському районі наразі перевірили чотири населені пункти. Серед основних недоліків, які виявляють у помешканнях багатодітних, одиноких та престарілих, незадовільний стан пічного опалення, констатували перевіряючі.
Перше, це е, комена на горищі. Друге, це безпосередньо топочні, притопочні листи. Ну, третє, це сам, справність самої пічки, тому що буває навіть таке, що е, в одній кімнаті е, проживає і п'ятеро дітей, і мама з татом, і ще й бабуся. От, а пічка е, пропускає безпосередньо чадний газ в, е, в житлову кімнату. То й на це звертаємо увагу. Не є метою нашої, нашою метою обстеження десь там е, складення протоколів чи наказання цих людей. Указуємо, е, даємо термін, найкоротший термін, говоримо про це голові сільської ради, соціальним працівникам, от, і безпосередньо за тиждень контролюємо цю роботу виконання їх.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.